Перша частина нашого дослідження стосувалася ставлення до влади. Ви дуже добре розумієте, що відповідно до того, наскільки населення довіряє чи не довіряє владі, звичайно, воно довіряє чи не довіряє заходам, діям, законам і все, що ініціює влада. Дослідження 2011 року показує, що рівень довіри до влади дещо зростає. Звичайно, можна зауважити, що ми порівнюємо з низькою базою 2009 року, коли, як ви добре всі пам'ятаєте, наприклад, до президента України у 2009 році рівень довіри був трошки вищий, десь близько 5%. Ось довіра до президента і адміністрації в 2011 році зросла до 14%. Це, скажімо, найголовніший результат опитування 2011 року. Але, як завжди, міська і сільська влада, тобто влада та, що найближча до людей, вона користується найбільшою довірою. І це абсолютно зрозуміло, люди спілкуються з цими людьми більш часто і розуміють краще, як вона працює, електоральні уподобання населення України. Тобто, якщо говорити про місцеву владу, то довіра до місцевої влади на заході України значно вища, ніж на сході. Дуже цікаво, і тут це позначено таким червоним кружком, що довіра до влади, місцевої влади, хочу підкреслити, у центрі України, це центральній області України, вона з кожним роком і з кожним дослідженням показує, що вона знижується. Подивіться, будь ласка, у 2007 році в центрі населення України, що проживає в центрі України, говорило, що довіряє місцевій владі, це було 22%, а в 2011-му 18%. І це свідчить про те, що місцевій владі в центральній Україні треба над цим замислитися.
А що стосується
Стосується довіри до Кабінету міністрів чи президента та його адміністрації, я вже сказала, що тут дуже чітко відображується електоральне уподобання. Тобто, якщо у 2007 році на Заході більше довіряли своїй владі, а в 2011-му це на протилежне змінилося. Цікавим є те, що саме про себе громадяни думають як про відповідальних теж. Вони поставили себе на п'яту позицію після міліції, прокуратури, після прем'єр-міністру, Верховної Ради і президента. Тобто громадяни вважають, що вони відповідальні за боротьбу з корупцією навіть більше, ніж судова система. Це ми зафіксували в 2011 році, це цікавий результат. Попри те, що довіра до владних інституцій не дуже висока, хоча й трошки зросла, попри те, що громадяни вважають, що саме президент має відповідати за боротьбу з корупцією, з третього боку, <laughs> якщо таке існує, громадяни вважають, що Влада всіх рівнів має невелике бажання боротися з корупцією. Тобто відповідальність є, бажання немає. Дивіться, будь ласка, тут є певне зростання, скажімо, стосовно президента та його адміністрації, ми бачимо навіть велике зростання, але я ще хочу раз підкреслити, що ми порівнюємо з базою 2009 року, а та база була досить низька.